Подія, на яку чекали більше ста двадцяти років, сталася у Чернігові. Саме стільки козацька церква святої великомучениці Катерини була без справжнього іконостасу. Як згадують історики, у його першому варіанті було багато саме козацької символіки. Можливо, саме тому велінням з Москви іконостас розібрали. І ось нарешті триярусний бароковий іконостас шириною висотою у дванадцять метрів у кафедральному соборі. Дух козацтва повернувся в храм.
У цьому іконостасі є ікона Петра Калнишевського, того останнього нашого
Кошового, кошового гетьмана.
гетьмана.
Освятив новий іконостас патріарх Філарет. В знак подяки тим, хто долучився до реставрації храму та відновлення святині, вручали нагороди. Першим отримав подяку з рук патріарха народний депутат України Сергій Березенко, бо саме під його опікою проходила реставрація храму.
Нагородити народного депутата України Березенка Сергія Івановича орденом Святого Миколая Чудотворця.
Розчулений. Це перша моя нагорода, така висока. Я думаю, що це великий аванс, тому що зроблено дуже мало з того, що обіцяно. Але мені здається, що прийшов час будувати храми, відновлювати храми, тому що сильна, єдина, помісна українська церква – це сильна держава. Якщо ми в Верховній Раді, в уряді, в адміністрації президента не будемо пам'ятати це, то не буде України і вся та робота не буде вартувати нічого. Мені дуже приємно, що за рік ми змогли зробити те, що не робилося сто, майже сто двадцять років.
Також нагородили орденом і Андрія Мацолу, мецената зі Львова, який фінансував відтворення іконостасу.
Це написана нашим чернігівським іконописцем ікона святого преподобного Меркурія, ігумена Бригинського, чернігівського чудотворця, із часточкою його святих мощей. Нехай його молитва і заступництво охороняє і оберігає вас.
Загалом цього дня у Катерининському храмі було багато нагороджених. Медалі за жертовність і любов до України отримали рідні чернігівських бійців, які не повернулися зі Сходу, а також волонтери та благодійники. До святкового дійства долучилися священики з інших храмів України, а також усі ті, хто вніс свою лепту у цю довгоочікувану подію. У цей день дарували не тільки нагороди. Козацьку барокову ікону святої великомучениці Катерини, яка за віком на сто років старіша трьохсотлітнього Чернігівського собору, один із меценатів приніс до храму.
За Україну, за її волю,
Сьогодні великий день для е, церкви, для духовного збагачення чернігівців, тому що ми змогли на кінець закінчити ту роботу, яку вели ще з початку весни дві тисячі п'ятнадцятого року, е, потім все літо п'ятнадцятого, цілий рік. Це відновлення фасадів і е, фактично виготовлення нового іконостасу, який був втрачений в пожежі в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році.
сто двадцять років його не змогли відновити, а ми його відновили.
За рік.
Нам благословив Бог, і ми його відновили.
Я тисну руку Андрію Івановичу Мацолі, я вдячний народному депутату Березенка, які спільними зусиллями, натхнення було Березенка, а матеріальна частина була пана Мацоли. Вони відтворили дійсно, це велична, дуже велична робота, вона дуже коштовна.
Фінальну крапку церемонії поставили козаки пострілами із власноруч зробленої гармати.